Всім привіт! Ви на каналі Ігровий Двіж. І сьогодні я зроблю обзор на свій сейф в грі My Gaming Club. Е, Не хвилюйтеся, ми те наше проходження теж будемо проходити. Е, ну, мені захотілося зробити огляд на мій сейф. Е, для початку, мабуть, е, давайте я зараз їх виганю відсіля. Усе. Е, так. А як їх усіх вигнати? Е, ладно, добре. Ну, давайте тоді ось так зробимо. Вімкнемо два комп'ютери. І одразу їх вимкнемо. Е, Давайте я вам перший комп'ютер покажу, розкажу, що тут е, по чому. Давайте першим ділом зайдемо в характеристики мого П К. Це в нас материнська плата. Е, ось R O G Z сімдесят сім Extreme. Це сама наймощна відео... Ой, материнська плата, яка є в ігрі. І процесор Intel i сім сім десять сімсот K F. Е, Це якщо цей, ми цей П К збирали з папою. Так що він буде на вищому уровні, рівні. Е, Відеокарта в нас е, R T X двадцять вісімдесят. Це теж наймощна відеокарта, найпотужніша. Е, Це у нас S S D такий на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Оперативна пам'ять на вісім гігабайтів і три тисячі двісті Ватт. Чи цей робить вона так на три тисячі двісті. І кулер такий Night Alta шість. Він такий, ну, слабенький. Ось тут е, можна ще одразу вибирати такі. І давайте протестуємо, як воно буде в іграх. Call of Duty або Call of Dead, як тут він називається. Ну, слухайте, сімдесят сім F P S це, ну, так гарно. Far Cry п'ять або Far Cry п'ять. <laughs> Ну, вісімдесят чотири F P S теж гарно. Dota три або Dota два. сто чотири F P S. Doom або Mud. сто сорок один F P S. Ну тут бачимо, що гарні у нас, гарний у нас комп'ютер. сто п'ятдесят п'ять F P S. Sims або Sims. Тут вообще сто дев'яносто чотири F P S. Ну і G T A чотири сто двадцять три F P S. У мене в Steam не дуже і багато цей ігор є. Ну, але ж, е, грають. Можна ще буде Майнкрафт прикупити, да і все. Давайте зараз іще ось тут от ось таке ось зробимо. Угу. І очистимо від сміття наш комп'ютер. Так, е, добре. Давайте ще антивірус встановимо. І в нас комп'ютер під угрозою. Давайте зараз його почистимо. І зразу же підемо до наступного комп'ютера. Е, ну, це був отакий комп'ютер. Тут, ось бачите, он, е, цей корпус такий. Мишка, клавіатура і наушники, вони самі стандартні, і монітор за двісті сімдесят гривень. Давайте я його вимкну. І давайте почнемо тепер з цього. Ось тут у мене він, е, ну, послабіше буде, чим той, е, комп'ютер, але ж все одно гарний. Ось тут у мене така середня материнська плата Гігабіта пі вісім зет шістдесят вісім. Це така середня материнська плата. Із процесорів у мене Intel ай сім сім сімсот ка. Це, ну, теж такий, ну він гарний, це, цей процесор. Відеокарта джі ті екс десять п'ятдесят Ti. Ну, така гарна, тяне свої ігри. У мене є два ес ес ді-шника сто двадцять на сто двадцять гігабайт і на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Оперативна пам'ять, е, на вісім гігабайт. І кулер такий самий, як, е, <clears throat> вибачаюсь, як, е, в тому е, комп'ютері. Так, джі ті ей чотири в нас шістдесят сім еф пі ес. <coughs> Far Cry сорок п'ять еф пі ес, сорок сім, ну, таке. Хотілося б більш, ну, більш-менш таке. Doom сімдесят два еф пі ес. Ну, слухайте, ну, Doom гарно йде. Call of Duty. Ну, тут поганенько, поганенько. Ну, сорок чотири, сорок два еф пі ес. Хотілося б більше, но що ж зробиш? Так. Давайте поки ось тут пограє. А ми з вами поки що подивимося на мій антивірус. У мене такий самий стандартний. Я е, приобрел. Він, е, знаєте, не такий цей самий поганий, ну і не самий крутий. За п'ятдесят баксів я його е, купляв. Так. А ще у мене нема. Давайте я це вимкну. Need for Speed. Ну, тут вже гарно. вісімдесят три еф пі ес. Тут гарно, мені подобається. Dota два. Давайте я буду правильно ігри називати, щоб вам було е, понятніше. Ну, п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири еф пі ес, ну, таке нормально. сім, сто чотири еф пі ес, ну, це дуже багато. Ну і все. <clears throat> Тут ми з вами зробили, е, якщо точніше, подивилися все. І давайте зараз почистимо наш комп'ютер. І все. Тут двадцять сім, а тут сто тридцять три. Ну, нормально, нормально. Оце да. Многовато їх там. Так, тут ще буде один четвертий комп'ютер, я тут його забираю. У мене є тільки кулер та е, материнська плата ді ді ар три. Ну, знаєте, поки що однієї хватить. Це на вісім гігабайт. Так що, е, ладно. Добре, давайте дивитися. Останній комп'ютер.
Е, тут у нас материнська плата така ж сама, точно така ж, як е, в прошлом комп'ютері. Процесори в нас трішки послабіше, Intel ай п'ять, но сім чотириста. Ну, він послабіше буде. Відеокарта, зато тут відеокарта, ну, гарна, шістнадцять п'ятдесят джі ті екс. Тут вона е, краще, тому що цей, там була материнська плата така ж сама, але процесор був мощніше. Так що е, тут е, отаке. Тут ес ес ді у нас двісті п'ятдесят гігабайт, гігабайтів, оперативна е, пам'ять, дві планки оперативної пам'яті по вісім гігабайт. Гігабайт. І вони усі однакові. Кулери, е, два кулера, Night Stribog двадцять один двадцять два і Night Alta, які були і в позапрошлих комп'ютерах. Ну, і давайте подивимося, як він тут буде цей гратися. Ну, тут сімдесят вісім еф пі ес, в Doom вісімдесят дев'ять еф пі ес. Тут уже краще, краще. Call of Duty, ну, на цьому комп'ютері краще ще йде е, Call of Duty, чим на тому прошлом нашому комп'ютері Need for Speed. дев'яносто дев'ять еф пі ес, ну, це дуже гарно. Гарний результат. Так, п'ятдесят вісім еф пі ес Far Cry, в Dota три, ой, в Dota два шістдесят шість еф пі ес і в Sims сто двадцять три еф пі ес, ну, це вообще дуже гарно. Мені наш з папи результат подобається. Якщо цей, ми всі ці комп'ютери збирали разом з моїм батьком. Так що вони і є такі гарні. <laughs> Ну що, давайте, мені кажеться, зараз я вам ще тут трішки проведу. Тут я поклеїв обої, такі плакати, ну і плитка недоложена. І усе, давайте на останній час або минутку ми з вами приберемося.
Ну що, давайте зараз увімкнемо наші комп'ютери. Побачимо, як вони за них будуть сідати. О, дивіться, в Need for Speed грає. Ну, дивіться, літає. А цей в джі ті ей чотири грає. Ну, як тобі подобається? Так. О, оце. Підождіть. Оце ось треба для прев'юшки. Ой. Усе. Давайте все. Ну все, я думаю, ми будемо з вами прощатися. Ви були на каналі Ігровий Двіж. Ставте пальці вгору, пишіть коментарі. І напишіть, що мені тут е, покращити. Бо я не знаю, ну, комп'ютери можна ще робити. Оцю плітку докласти, ну і все. Ну, а з вами був канал Ігровий Двіж. І всім пока-пока.